У Шосткинському районі травмувався мотоцикліст. Поліцейські розслідують обставини Д Т П. Подія сталася тринадцятого жовтня в селі Богданівка. Слідчі встановлюють всі обставини та вже відкрили кримінальне провадження.
На місце події в село Богданівка Шосткинського району негайно прибули екіпаж патрульної поліції та бригада медичних працівників. Попередньо правоохоронцями було встановлено, що двадцятишестирічна водійка автомобіля Б М В, рухаючись в напрямку села Пирогівка, здійснювала випередження мотоцикла та допустила зіткнення між транспортними засобами, внаслідок чого сорокасемирічний мотоцикліст отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до медичного закладу. Слідчі за даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Наразі досудове слідство триває.